Що ще робить ринок нерухомості Балі таким цікавим і привабливим? Туристичний потік. Потік завжди зростає на Балі. Якщо взяти дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тільки іноземних туристів прилетіло сюди шість цілих три десятих мільйона іноземних туристів і десять з половиною мільйонів внутрішнього індонезійського туризму. Це колосальні цифри насправді. І якщо говорити про наступні роки, там сталася пандемія, звісно, туристичний потік знизився, хоча він залишався досить стабільний навіть в ці роки, включаючи внутрішній туризм. Що стосується дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого року, у двадцять третьому році показники підтягнулися до дев'яноста відсотків до пандемійних. Тобто це було порядка десяти, десяти з половиною мільйонів внутрішніх туристів, це в двадцять третьому році, і так само було десь порядка шести мільйонів туристів з інших країн. Що стосується дві тисячі двадцять п'ятого року, очікується на Балі сім мільйонів туристів іноземних і порядка одинадцяти мільйонів туристів індонезів. Це колосальні цифри, і, як ви бачите, це відбувається ріст постійно. Туристи потребують нового житла, тому що старий фонд тут досить застарілий і потрібно щось нове, щось креативне, класне, свіже. Тому свіжа, класна, нова нерухомість тут в тренді, і вона коштує в рази дорожче, аніж фонд, який має там двадцяти-тридцятирічну давність. З огляду на ці цифри, ринок нерухомості на Балі, він зростає, і він все ж таки досить-досить цікавий, перспективний на найближчі роки. Тому всіх, кого цікавить інвестиційна нерухомість, пишіть у нас профіль, підписуйтеся. Далі буде ще більше цікава інформація стосовно ринку і перспектив ринку нерухомості на Балі.